Але давайте про те, що хвилює багатьох, про житло. Як виглядає ринок нерухомості у 2025 році? Отже, ціна за квадратний метр тут коливається від 30 тисяч до 40 тисяч 700 гривень, а середня ринкова вартість тримається на рівні 36 тисяч гривень. Що ж будують за ці гроші? Переважно це будинки комфорт-класу, не вищі за 6-10 поверхів, з високими стелями. І що важливо для сучасного життя, більшість забудовників одразу проєктують підземні паркінги. Якщо ж перевести це на вартість готових квартир, то виходить така картина. Затишна однокімнатна квартира обійдеться від 1 мільйона до 2 мільйонів 400 тисяч гривень. Більша, двокімнатна, коштуватиме від 1 мільйона 600 тисяч до 4 мільйонів 600 тисяч гривень. А просторі багаторівневі апартаменти коштують від 2,5 мільйонів до 6 мільйонів 300 тисяч гривень. То що ж ми маємо в підсумку? Чабани – це не просто передмістя, це ідеальний компроміс між спокоєм власного дому та швидким доступом до столичних можливостей. Тому, якщо ви шукаєте житло, середня ціна в 36 тисяч за квадратний метр тут – це не просто цифра. Це показник розумного балансу між ціною, якістю та, зрештою, комфортом вашого життя.